Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Потрібно шукати волю Божу і жити так, як хоче Господь, каже нам преподобний Силуан Афонський, а не самому вигадувати собі подвиги. Про те, чим було наповнене життя православного міста минулих сім днів, ми розповімо далі в телевізійному єпархіальному огляді, щотижневій інформаційній програмі Одеської єпархії. У нашому випуску сьогодні ви побачите: п'ятого листопада митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив святкове богослужіння в Одеському храмі на честь ікони Божої Матері Казанська. У день пам'яті великомученика Димитрія Солунського архієпископ Болградський Сергій звершив божественну літургію у Свято-Димитріївському храмі села Криничне. Представники Одеської духовної семінарії взяли участь в урочистостях з нагоди актового дня Київської духовної академії і семінарії. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси розпочали роботи з демонтажу металевих ферм, пошкоджених внаслідок обстрілу. п'ятого листопада Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив святкову божественну літургію у храмі ікони Божої Матері Казанська у співслужінні благочинних та міського духовенства. В історії православної Одеси, установленні та розвитку міста ікони Божої Матері неодноразово відігравали ключову роль. До чудотворної ікони Казанської вдавалися під час смут, міжусобиць, братських війн, голоду, нестачі. І Божа Матір, каже історія, виявляла свою допомогу народу. У святковий день, присвячений пам'яті святоублажуваного образу Богородиці, парафіяни храму та духовенство на чолі з владикою Агафангелом об'єдналися у молитві перед Казанською іконою Божої Матері у храмі, розташованому на Одеському Пересипу. Побудована ця церква сто сімдесят сім років тому, і головними святинями є образ Божої Матері Живоносне джерело на камені та Казанська ікона Богородиці. Сьогодні, переживаючи нелегкі воєнні часи, одесити просять небесну заступницю про згоду та мир і вірять, що Богоматір у її чудотворному образі Казанська невидимо, але відчутно допомагає православній Одесі.
дев'ятого листопада, у день пам'яті преподобного Нестора Літописця і Собору святих Київської духовної академії, у Покровському Голосіївському монастирі, де сьогодні діють київські духовні школи, відбулися урочистості з нагоди свята, які очолив Блаженніший Онуфрій, митрополит Київський і всієї України. Предстоятель Української православної церкви звершив божественну літургію в академічному храмі на честь преподобного Іоанна Дамаскіна і після богослужіння очолив актовий день Київської духовної академії і семінарії. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела проректор Одеської духовної семінарії з виховної роботи архімандрит Анастасій Бєдніков взяв участь у святкових богослужіннях і в актовому дні київських духовних шкіл. Від імені владики митрополита Агафангела архімандрит Анастасій зачитав вітальну адресу та передав копію чудотворної Касперівської ікони Божої Матері. Найкращому студенту третього курсу Одеської духовної семінарії Іллі Куреному блаженніший митрополит Онуфрій вручив стипендію предстоятеля У П Ц.
Ще раз вітаю всіх з актовим днем наших духовних шкіл, з днем преподобного Нестора Літописця. І бажаю, щоб молитвою преподобного Нестора Господь допоміг кожному з нас звершувати те, що ми повинні звершувати як християни, як майбутні служителі престолу Божого.
восьмого листопада з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела архієпископ Болградський Сергій очолив божественну літургію з нагоди престольного свята у храмі великомученика Димитрія Солунського у селі Криничне Болградського району.
Архієпископу Сергію співслужило духовенство Ізмаїльського та Болградського благочинь. Чотири роки тому чин великого освячення Свято-Димитріївського храму було звершено митрополитом Агафангелом. Святиню було відновлення після руйнування радянською владою. Перед воєнним станом розпочалися роботи з розпису Свято-Димитріївської церкви, у якій були використані інноваційні знахідки в техніці письма. На стінах храму втілено низку біблійних сюжетів, які вперше реалізуються з давніх ескізів. Тривають роботи із консервації Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси. Так, минулого тижня розпочали масштабний демонтаж металевих ферм, пошкоджених внаслідок обстрілу двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року. Усі роботи проводяться, як і раніше, на кошти Одеської єпархії, небайдужих одеситів та за особисті кошти керуючого нашу єпархію митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела.
Дорогие братья и сестры, сегодня сто восьмой день после трагедии. Сегодня работы в нашем соборе продолжаются. Утром божественная литургия, после которой было небольшое совещание у митрополита Агафангела. Сегодня мы делаем работы на кровле, занимаемся центральным алтарем. И сегодня разбираем правую сторону, где находилась Касперовская икона Божьей Матери. Разбираем металлические фермы, настилы краном снимаем, чтобы полностью будут поставлены новые конструкции, новые металлические фермы, новая обрешетка на эту сторону. Также сегодня было большое здесь совещание представителей строительной академии, ведущих конструкторов города Одессы, такие как Суханов Владимир Геннадьевич, которые дали заключение по перекрытиям в храме. Они сильно повреждены, перекрытия, которые находятся в стороне, где находилась Касперовская икона Божьей Матери. От взрывной волны перекрытия эти просели, и нужно было предпринимать решение и получить заключение от специалистов, что с ними делать. Либо их полностью демонтировать, либо их можно восстановить, испытать, исправить. Поэтому сегодня было большое совещание с представителями и строительной академии, э, которые осмотрели все и уже дали предварительное заключение, но еще должны дать э, письменное заключение, как э, нужно поступить в этой ситуации. Работы в нашем соборе продолжаются. Сегодня вечером э, совершен также акафист святителю Иннокентию, архиепископу Одесскому. Всем спаси Господи за молитвы, потому что все, что делается в нашем соборе, совершается за средства Одесской епархии, собора, небезразличных людей и личные средства митрополита Агафангела. Всем Божьей помощи и помоги Господь.
Щовівторка у Спасо-Преображенському кафедральному соборі чекають віруючих о сімнадцятій годині на вечірню службу з акафістом святителю Інокентію Одеському, чиї мощі спочивають у нижньому храмі собору та відкриваються під час богослужіння.
Радуйся, причастниче вечныя радости, радуйся, приятелище божественныя сладости, радуйся, преславное верных величание, радуйся, православным крепкое упование.
Братья и сестры, напоминаем, что каждый вторник в пять часов вечера совершается вечернее богослужение с пением акафиста святителю Иннокентию, архиепископу Одесскому, который совершает соборно все наше духовенство. И мы напоминаем, что это великий угодник Божий, который обрел Касперскую икону Божией Матери, при котором был построен первый собор наш до взрыва, до тридцать шестого года, и который из-, изливает благодать и милость Божию на всех, кто приходит к Нему и получает от Него благословение.
В Одесі на другому християнському цвинтарі тривають ремонтно-відновлювальні роботи на ділянці номер шістдесят п'ять, де знаходиться поховання населениць Свято-Архангело-Михайловського Одеського жіночого монастиря. Тут же знаходяться могили блаженного старця Іоанна Петровича Жуковського, матері преподобномученика Геннадія Ребези Соломонії, викладачів та вихованців Одеської духовної семінарії. З роками могили та надгробки старіють і руйнуються. Уже кілька місяців парафіянами Свято-Успенського кафедрального собору та інших храмів міста проводяться ремонтно-відновлювальні роботи на цій ділянці. Запрошуємо всіх бажаючих взяти участь у добрій, Богу угодній справі, молитвою та працею вшанувати пам'ять тих, хто присвятив своє життя служіння Господу.
Жила багата людина, жила добре і пишно, і був інший, Лазар, який лежав у струпах біля його дверей і хотів насититися хоча б крихтами, що падають зі столу багатія. Але ніхто йому не давав. І ось обидва померли. Лазар потрапив у лоно Авраамове, а багатій у місце мук. І тоді багач просить Авраама, щоб прийшов Лазар, намочив пальця у воді і полегшив його муки. Але Авраам відмовляє йому в цій милості. Тоді багач просить, щоб Лазар прийшов до його братів, попередив, щоб хоч вони не загинули. Мойсеї мають пророка, і нехай слухають його, відповідає Авраам. Ні, каже багатій, не послухають, ось якщо когось із мертвих зустрінуть, тоді повірять. І тоді Авраам стверджує, якщо Мойсея і пророків не слухають, то якщо й мертві воскреснуть, то не повірять. Ось така історія про кінець людського життя та про суд. Історія про те, як нам помирати, тому що немає нічого очевиднішого для кожної людини, ніж її майбутня смерть. Про свою долю ми нічого не знаємо. Не знаємо, що буде з нами за десять хвилин, але єдине, що ми знаємо про себе точно, так це те, що колись помремо, як усі до нас. Ім'я Лазаря ми знаємо, а ім'я багатія стерте з Євангелія, книги життя. Що, власне, він зробив поганого? Євангеліє не говорить нам, що він був поганою людиною. Навпаки, Євангеліє говорить нам, що це була добра людина. Бо навіть перебуваючи в пеклі, він турбувався про своїх родичів і дбав, щоб вони не загинули. Він мучився, але нікому мук не бажав. Ось така звичайна людина, як усі люди, тільки вона названа багатієм. І не тому, що багатство погане, а бідність добре. Багатство тут означає зовсім інше – самодостатність, коли людина живе у своєму замкнутому світі, нічого і нікого довкола себе не помічаючи. Йому в цьому світі добре, йому ніхто не потрібен. І в місце мук він потрапив лише тому, що його світ був закритий для Бога. Таке може трапитися з кожним із нас, тому що ми знаємо, що Бог є, але живемо так, ніби його немає, ніби нам не належить зустрітися з ним. Ми сподіваємося, що колись у нас ще буде час пожити для Бога. Історія про багатія і Лазаря розповідає нам про те, як людина може пройти повз своє спасіння, як бездарно може закінчитися життя, проведене у своєму благополучному маленькому світі. Господь у світ прийшов, щоб урятувати всіх. Кожному з нас дається така можливість, а ми від неї відвертаємося. Головне – побачити в цьому багатії себе, самодоволеного, самодостатнього та відлученого від Бога, і почати змінювати своє життя вже сьогодні.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю дванадцятого листопада пам'ять преподобномученика Володимира Черкаського, що входить до собору Одеських святих. У вівторок, чотирнадцятого листопада, пам'ять безсрібреників і чудотворців Косьми і Даміана Асійських і матері їхньої преподобної Феодосії. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду, який вийде в ефір за тиждень, ми докладно розповімо про ці та інші події у житті Одеської єпархії Української православної церкви. Молимося Богу, щоб Він благословив нас миром, дорогі брати і сестри.